Всім привіт, вийшов патч, от буквально, я не знаю, 30 хвилин тому в Дедлоці, можливо, трішки раніше, неважливо. Додали 6 експериментальних героїв, на яких можна буде пограти лобі, потестити і так далі, як вони працюють і тому подібне. І зараз можна в сендбоксі теж на них подивитися, кому цікаво, заходити в героїв, показати експериментальних персонажів, і ось вони у вас показуються. Тут буде такий міні-відосик, дуже невеличкий, я просто зроблю швидесенький огляд персонажів. Вони всі дуже прикольні, всі дуже різні, і сподіваюся, що їх якомога швидше дороблять і додадуть в гру. По-перше, у цього героя є два типи стрільби. Дівчинка-кішечка, я не знаю, називайте як хочете. Персонаж називається як? Персонаж називається Каліко. По скілах пройдемося, по всьому пройдемося. В першу чергу стрільба. Стріляє вона вертикально, горизонтально, як ми бачимо. Можна змінювати типи стрільби, на ній залежить від того, ліва кнопка миші чи права. Стріляє лівою, стріляє правою. Це дуже просто. Далі по скілах. Перший spell випускає таку кішечку, яка біжить вперед і тягне за собою героя. Там по прокачці можете подивитися теж. Плюс 4 метри взриву самої цієї кішечки, яка біжить, cooldown і damage від вибуху. Ось як воно виглядає. Натискаєте, воно біжить і тягне за собою героя, і в кінці взривається.
Running's a waste of time.
Дуже прикольно, дуже класно. Можете потім зайти і більш детально подивитися. Загально просто показую вам візуал, що воно таке, як воно працює, ну, ви зрозумієте. Другий скіл — це Pounce називається воно. Можете почитати, що воно робить. На першому рівні Slow Duration додає. Далі перезаряджає 20% вашого магазину загального і накладає ефект сповільнення атаки 30%. От що воно робить. Також сповільнює героя, сповільнює 30% move speed, на останньому дає плюс 1 ability charge і плюс 60 damage. Ось як воно виглядає. Ви можете застрибнути на голову героя, побити його, дати тичку. І, по ідеї, можна ще раз якось застрибнути на нього. Але чомусь у мене зараз воно не працює. У мене виходило стрибати декілька разів на героя. Зараз.
Good girl.
Double pounce, і воно не паунсить. У мене працювало воно. Давайте я зараз ще раз спробую це зробити. Можливо, я щось не так роблю. Друзі, вибачте. Ніби перевіряв, воно працювало нормально. Ось стрибок. На цього не можна. Можна перестрибати з одного на іншого. Окей. На одного персонажа воно не працює, але з одного на іншого можна перестрибати. У мене чомусь до цього виходило на одного стрибати. Далі третій spell, найімбовіший. Це просто, я не знаю, це зламаний прикол. Ви створюєте статую фарт, який має ось такий от радіус, і він б'є, стріляє в того героя, в якого ви стріляєте. І він стоїть 30 секунд. 30 секунд стоїть ось така статуя в інвізі, якщо ви візьмете в один, яка просто дамажить героя.
Я ще раз, 30 секунд. Також воно скейлиться, можете подивитися, як воно скейлиться від Спіріта, 0,4 від демеджу додає, X3 multiplier від Спіріта це до ХП додається, ну і 0,2 це до, я так розумію, до того, щоб люди могли помітити ваш вард, бо на першому рівні прокачці вони отримують інвіз, коли атакують, і загально вони просто в інвізі знаходяться. На другому рівні прокачки плюс 1 на Ability Charge, плюс 20 DPS, а на останньому рівні Damage Reduction отримує 30%, і також кого вони б'ють, буде на 30% менше хілитися. Нічого складного немає. Далі Ultimate, найцікавіше. Що робить Ultimate? Ви входите в інвіз ось таким чином, і коли ви стріляєте, вас на секунду показує. Тобто ви як в тумані бігаєте весь цей час, у вас пришвидшені атаки, ви можете ось так от просто. І ваші заряджені атаки мілішні, вони зменшують bullet resist. Ви можете побачити, звичайна тичка мінус 5% bullet resist дає, заряджена тичка дає мінус 15% bullet resist. Ефект триває 6 секунд, також ви отримуєте резист до сповільнення 40%. І на останньому рівні прокачки ваша сильна заряджена атака також сайленсить героя. По прокачці ви бачите в цій штуці, в Queen of Shadows, ви отримуєте 2% move speed, вибачте, 2 поінти move speed, ви отримуєте 40% damage amplify, ви завжди в інвізі.
I thought they'd put up a fight. I guess I can be wrong.
При першому рівні прокачки ви отримуєте плюс 30% Stamina Recovery, на другому рівні ви отримуєте Slow Resist, ну, от, цей, коли активна здібність, ну і на останньому Silence. Ось так виглядає герой. Дуже прикольний, буду його мейнити, мені подобається, класно виглядає. Я так розумію, що він вже загально дороблений, ну його будуть допрацьовувати, але він один з тих персонажів, які вже доробили і модельку, і стрільбу, і як воно виглядає, і тому подібне. Давайте далі. Далі в нас на черзі Фаттом. Загально кажучи, хто грав в доту, це тупо Сларк. Це просто Сларк. Давайте пройдемось по скілах. Стріляє він як? Стріляє отак от дробашом. Ось так виглядає в нього стрільба. Другого типу атаки немає. Далі по спелах. На першому рівні мінус 15 секунд кулдауну, на другому плюс 2 секунди тривалості, на останньому плюс 45 ДПС. Також ви отримуєте баф. Ось так він виглядає, такий конус. Герої, які в ньому знаходяться, дамажаться. Все дуже просто. Але найголовніше, що треба відмітити, герої, які знаходяться під дією цього вашого спела, коли ви зачіпляєте героя, ви отримуєте додатковий damage. Можете ось тут помітити, ліворуч знизу, ви отримуєте додатковий damage, який триває 12 секунд. І якщо я правильно зрозумів, <laughs> ви можете його нескінченно поновлювати. Якщо зробити білд, типу, ось це, ось це, прибираю cooldown, беру собі charge, натискаю.
I won't lie. I don't know what that does, but my kid says all the mystics are buying it.
Ну і ось можете подивитися, як воно виглядає. Замакшу його, щоб cooldown отримати.
Ну, ви зрозуміли. І ви можете ось так от стакати собі damage і потім просто розривати обличчя ворожим героям. Взагалі без проблем. Далі, другий spell. На першому рівні плюс 3 метри вибуху, радіус вибуху. На другому рівні прокачки мінус 8 секунд cooldown, на останньому damage. Як воно виглядає? Виглядає все дуже просто. Це ось такий стрибочок в радіусі, ви підкидаєте героя і дамажите його. Все дуже просто. Це щоб чейзити героя, там, я не знаю, ви біжите за кимось, там, підробили, застрибнули, вбили, і дуже прикольно воно працює. Можна брати собі Slowing Hex, я думаю, Cold Front під це все діло. Ну, ви білди вже самі собі додумаєте, я на цьому не буду звертати увагу. Третій spell поки що ніяк не зроблений, це просто пасивка Шива. Це просто пасивка Шива, воно просто відтерміновує ваш damage, і ви можете собі його відновити, якщо вас подамажили. Ultimate працює яким чином? Давайте я вам покажу. Ultimate — це ульта Сларка, Shadow Dance з доти. Зараз мене подамажить. Мене подамажили, я відходжу. Ховаюсь, мене ніхто не повинен бачити, я так розумію. І я, по ідеї, повинен хілитись. Воно повинно хілити мене ось, коли не в бою, коли ви сховані на мінімапі, воно хілить якийсь певний відсоток ХП. Але найголовніше — це ви ховаєтесь в ульту ось так от і просто хілитесь. Out of combat, я так розумію, це мається на увазі, коли ви сховались. Можливо, я неправильно зрозумів, але ви зрозуміли. І ви ось так от можете, я так розумію, чіплятися до героя, я не впевнений цим гарпуном. Давайте я створю. Ой, боже, так. Я все зламав. Так, remove bots. As enemy. Понятно. Я не можу. Ні, я так розумію, воно все ж таки до точки. Да, і ви просто отак от цей. Ви отак от чіпляєтесь до точки, і ви просто в Shadow Dance ховаєтесь. Cast range збільшується, ХП регенерація зменшується, і я так розумію, що ви якийсь певний час в інвізі, чи що я, можливо, це забагалось, просто моделька зникла. Ну, я думаю, вам зрозуміло, як воно працює. Прикольний герой. Мені дуже подобається. Він ще, я так розумію, не до кінця дороблений, але загально буде виглядати ось таким чином. Давайте далі. Далі в нас Холідей. Герой, який типу Батрайдера. Дуже прикольний персонаж. Давайте пройдемось по скілах. Перший spell — це бочка. На першому рівні ви отримуєте плюс один заряд, на другому ви отримуєте плюс 140 демеджа від вибуху, на останньому ви отримуєте 9,5 кулдауна.
It's gonna blow!
Також можна отак от робити цим спелом, але загально це просто бочка, яка отак от їде.
Incoming!
І коли зіштовхується з героєм, вона вибухає. Але Можна отак от штовхати, коли тільки спавниш бочку цю, я не знаю, це фішка, можете використовувати. Другий spell. На першому рівні, ви бачите, ви отримуєте бонусний move speed. На першому рівні прокачки, на другому ви отримуєте <clears throat> додатковий damage і додатковий scaling від спіріта. І на останньому stun
Time to go flying.
1, 2,5 секунди. 1, 2,5. Ось так воно виглядає. Ви опа, ви залетіли, приземлилися і нікого не застанили. Чому? Бо фіг його знає чому. А, треба прям на голову стрибнути, чи що? Походу, да. Да, треба прям на героя стрибнути. Можливо, в мене щось забагалось, друзі, не знаю, але загально, да, воно ось так от виглядає. Ви застрибуєте і дамажите героя. Далі пасивка. Пасивка працює яким чином? Коли ви стріляєте в голову, ви наносите додатковий damage, і воно йде на cooldown. Але кожний ваш подальший постріл в голову зменшує cooldown вашої пасивки. На першому рівні да, воно сповільнює 50% на першому рівні прокачки, коли ви додаєте 75%, і це сповільнення, яке працює яким чином? Воно як гель Веномансера, потроху пу-пу-пу. Я зламав бота. Давайте вийдемо. Зараз вам покажу.
Time to go flying.
Ага, у мене зламаний бот, зламався бот, неважливо. Коротше, він буде. Оце от сповільнення, воно буде зменшуватись потроху. Спадати цей ефект буде потроху. Він не спаде відразу, він буде потроху спадати. Fading Movement Slow. На другому рівні прокачки плюс 50 демеджу, на останньому мінус 2 секунди cooldown, коли ви стріляєте в голову, і воно оце от кулдаунить вам цю пасивку. Бо без прокачки воно не кулдаунить, як ми бачимо. Далі ultimate. Все дуже просто. Створюю ворога, даю jump pad. Там фішки потім самі розберете, покажете, але я вам зараз те, що сам перевіряв, покажу.
Time to do what I do best.
Те, що встиг. Ультимейтом схоплюєте ось так от героя.
Shoot 'em before they escape.
Стрибайте на. Опа, секундочку. Зараз я cooldown приберу. Ось так от можна схопити героя, двох можна схопити, і просто на jump pad, і понесли до своєї команди.
Got 'em roped up.
Ось таким чином воно працює. Зараз я знову їх схоплю.
Will someone shoot him already?
Да, бачите, воно захоплює героїв в конусі. Тобто ось є vision, і воно в цьому vision чіпляє героїв.
You're coming with me.
Далі те, що я встиг перевірити і подивитися.
What are you looking for? Guns? Drinks? Stay strong, buddy.
They're tied up.
Majestic Leap працює, ви героїв тащите, Warpstone теж працює. Тобто ви можете це використовувати, можете цим користуватися, хто як хоче. Також я так розумію, що воно працює ще й таким чином, що Rescue Beam можна вас таскати і кидати слінгшотити, як це роблять більшість.
I can't hold them for long.
Тому використовуйте, кому цікаво. <laughs> Отак от працює цей герой. По прокачці, да, тривалість, cooldown, і на останньому рівні прокачки якраз таки можливість чіпляти декілька героїв. Бо на першому рівні, я так розумію, що воно.
Take them out before they escape.
Ну, давайте перевіримо.
Please kill Holly.
Да, на першому рівні воно може чіпляти тільки одного. Ось таким чином воно працює. Далі у нас персонаж хто? Далі в нас Чаклун. Він дуже прикольний. Пушку, бачите, йому модельку ще не доробили, поки що майже не готовий персонаж, але загально давайте подивимося, що в нього за скили. Я відповім, секундочку. Вибачте, все, я тут. Да, перший spell. 4 секунди кулдауну, мінус 12% Spirit Resist, і на останньому ще один редирект і плюс 130 демеджа. Ви можете ось так от робити. Да, <laughs> хто не зрозумів, що сталося, показую. Що воно робить? Ви запускаєте ось такий снаряд, яким ви можете керувати. Ну, я не знаю, воно багається, чи що це? Ось, я запустив снаряд сюди, сюди, і воно літає. Ви можете рікошетити таким чином. Я поки не знаю, як це використовувати правильно, але загально. Ось, бачите, і воно летить просто в напрямку вашого курсора. Ви можете керувати цією штукою, але загально це просто такий от заряд, воно стріляє і вибухає, коли зіштовхується з героєм. Все дуже просто. Тобто воно летить повільно, але якщо ви хочете, ви натискаєте ще раз, і воно летить швидше. Другий spell — це Доппельгангер. Створюється ще одна ілюзія. Ось ви обираєте місце. Створюється ілюзія, яка разом з вами стріляє, використовує всі скіли. І, я так розумію, ні, цей spell вона не використовує. А так, загально, да. Ви можете що робити? Ви можете ось так от робити. Воно використовує всі ваші удари, але єдине, що воно стріляє в тому ж напрямку, куди і ви. Тобто загально, давайте я створю. Краще це робити як? Ось так от ви робите, і воно буде стріляти з вами разом, але бачите, поки не зрозуміло, як воно прям гарно це можна використовувати, але загально, я думаю, ви зрозуміли. На нього можна телепортуватися, можете тікати, розпушити лінію швидесенько, а потім телепортуватися на свого клона і бути в сейві. З цим проблем ніяких не буде. По прокачці що? Мінус 10 секунд кулдауну, плюс 5 секунд тривалості. І на останньому рівні прокачки те, що оця от ваш клон, він може використовувати разом з вами перший spell. Якщо ви не замаксите це, він не може це використовувати. Так. Далі. Далі Hex. Перетворюєте просто ворожого героя в жабку, ось таким чином. На першому рівні прокачки мінус 10 секунд кулдауну, на другому рівні прокачки плюс 1 секунда тривалості. Так воно триває, я так розумію, 2 секунди, потім 3. І на останньому ви можете хексити не тільки його, а ще й героїв, які поруч стоять. Ось таким чином, ось в цьому радіусі воно працює. Якщо немає цього, то воно хексить тільки одного персонажа. Також, коли персонаж знаходиться в хексі, я так розумію, що він швидше рухається, але при цьому отримує. Ага, ось воно як працює, да? Ви швидше рухаєтесь, да? Тобто ви можете себе ховати, щоб таким чином виходити якось з файту. Прикольно.
Да. Але проблема в тому, що і ви, і ворожий герой, якого ви перетворили, він отримає на 25% більше демеджа. Це проблема. Да, і бачите, я стріляю з цієї пушки, але насправді, я так розумію, що цей герой буде стрілятися картками. Він буде кидатися картками. Ну і на останньому рівні поки що не додали ніякий spell, це просто swap парадокс. Поки нічого не додали. Ось так от. Далі, Вайпер, персонаж. <laughs> Дуже прикольно виглядає, я не знаю, мені дуже подобається, як він виглядає. Це персонаж, який побудований, я так розумію, на мувменті, на слайдах буде. Чому? Зараз поясню. Стріляє він ось таким чином. Стріляє він дуже погано. Це я, щоб ви розуміли, я не контролю спрей взагалі. Ось так він стріляє. Ось таким чином він стріляє. Давайте я візьму, може, магазин цей, щоб ви подивилися.
It's brutal out there, huh?
Ось таким чином воно стріляє. А далі прям починає розкидатись дуже сильно, тому є сенс на ньому, напевно, стріляти ось по декілька куль. Далі по скілам. Перший скіл. Це ось такий от бумеранг, який ви кидаєте, який повертається назад. Давайте я cooldown приберу. Отакий от бумеранг, який повертається туди-сюди, наносить damage. При прокачці мінус 4 секунди кулдауну, movement slow, 35% сповільнення руху. І далі на останньому рівні прокачки воно кидає декілька дагерів. Ось цих от. Я не знаю, якщо в ближньому натиснути, як воно буде працювати. Тільки один dagger, да, чіпляє? Тільки один dagger дамажить. Да. Сповільнення на 70%, сповільнення 1 секунда. Я так розумію, воно триває тільки тоді, коли чіпляє герою. І damage ви бачите. Угу. Тобто, коли воно просто не сповільнює, а коли назад повертається, то воно додатковий damage наносить зверху, цей hook damage, і ще й сповільнює. Далі. Ви можете накласти ефект яду, я так розумію, на героя, ось який триває, і потім він наносить якийсь damage. Але якщо ви. Давайте я подивлюсь, щоб самому зрозуміти. Прибираємо це все. Ось, ми беремо яд, накладаємо, стріляємо в героя. І за кожен втрачений відсоток ХП він отримує додатковий damage. Максимально можна нанести, як ви бачите, 240 демеджа, але воно скейлиться x3 від вашого спіріта, тобто можна там взірвати героя, не знаю, можливо, навіть 1000 демеджа наносити, я не знаю. Треба буде дивитися, перевіряти. 3 секунди воно триває. І також, коли накладається цей ефект, на першому рівні прокачки плюс 40 просто Max Venom демеджа, на другому рівні 60% зменшення регенерації здоров'я ворожих героїв, і на останньому плюс 8% демеджа за втрачене ХП. Давайте отут перевіримо, так буде краще. Накладаємо ефект. Так, секунду, чомусь в мене. Угу. І скільки воно демеджа наносить? 141 демеджа. Давайте я отак от зроблю.
Ось таким чином воно працює. Далі. Цей spell що робить? Ви далі слайдитесь. Цей предмет дає можливість вам довше слайдитись і далі слайдитись. На першому рівні прокачки ви отримуєте плюс 2 стаміни, можете подивитися на кількість взагалі, да, загально стаміни у мене дуже багато її. На другому рівні плюс 25% slide distance, на першому, як ви бачите, плюс 10 тільки дає воно пасивно вам. І на останньому рівні ви отримуєте 50% ухилення від тичок gun damage. Якщо зібрати там, я не знаю, Burst Fire, якщо зібрати Fleet Foot, якщо взяти Melee Charge і там зробити типу цю комбінацію, то ви можете ось так от.
Need something for personal defense? Have fun. Don't get dead.
Ага, погано натис, секундочку. І ви отак от можете тупо кататись. І поїхали, я не знаю, в Тернопіль можна з'їздити просто таким чином. Можете тестити, можете збирати, прикольно дуже працює, ось так виглядає. Далі. Ульта, мінус 15 секунд кулдауна, плюс 1,5 секунди типу стана, зараз покажу, як воно виглядає, і плюс 3 метри радіус. Ось як воно виглядає. Ви використовуєте цей spell, створюються ось такі от вони кам'яніють і знаходяться в стані. Але, по-перше, в першу чергу, ви можете застанити і себе таким чином, і засейвити себе, можливо, від якогось демеджу, щось таке, почекати команду. І з цим треба бути обережнішим. Ну і плюс для того, щоб. Боже. Плюс для того, щоб розбудити героя, його треба подамажити. Бачите? Йому треба нанести, я так розумію, да, 200 демеджа. 200 демеджа для того, щоб розбудити героя і почати його бити. Але загально, да, ви можете таким чином або сейвити себе, може, там вас хтось переслідує, ви такі: опа, сховалися, 200 демеджа по вас повинні нанести. Ну і загально треба перевірити, до речі,
I'm sure your mastery of the occult go down in legend.
да, damage блок не зменшиться, тобто damage може збільшуватися за допомогою вашого спіріта, але оцей от Purify damage, він не збільшується за допомогою вашого спіріта. Якось так. Такий герой прикольний, я не знаю, беріть собі на примітку, може, хтось буде на ньому грати. Виглядає дуже мемно, дуже прикольно. Не знаю поки, як його використовувати, але загально герой виглядає прикольно. Ну і останній, хто в нас залишився, це Врекер. Голову Клокверка просто взяли. Просто Клокверк на мінімалках. Ви бачите, моделька взагалі не дороблена, зараз поки не зрозуміло, як воно буде виглядати, що воно буде і як, але загально так. На першому рівні мінус 7,5 секунд кулдаун, на другому плюс 80 демеджу, на останньому плюс 4 одиниці мувспіду. Що це таке? Використовуєте це і <laughs> ви кидаєте камінь. Ви кидаєте ось такий камінь, який станеть на 1 секунду і наносить 160 демеджа, це з прокачкою. Без прокачки на першому рівні 80 демеджа він наносить. Якось так. Стріляє цей герой ось таким чином.
Просто як лазер, я думаю, в нього якась лазерна пушка буде в майбутньому. З таким чином воно виглядає. Далі. Що це таке? Другий spell, нам треба повернутися на лінію. Яким чином воно працює? Ви використовуєте його на кріпа і з'їдаєте кріпа і отримуєте з цього. Що? Ви отримуєте з цього 25 Fire Rate бонуса, який триває 3 секунди. Да? 3 секунди він повинен тримати, якщо я правильно розумію. Чи це 40 секунд, не зрозуміло. Чи щось, коротше, скільки, ну, ви враховуючи, що воно все ще триває, значить, що воно тримає 40 секунд воно триває. Також на першому рівні прокачки за добивання кріпа ви отримаєте плюс 150 хп, тобто можна таким чином поновлювати собі ресурси на лінії. На другому рівні плюс 80 DPS, і на останньому плюс 80 бонус duration. Тобто загально можна з'їдати кріпів, отримувати оцей от бонус і просто бігати, чилити, не переживати за те, що у вас там буде недостатня кількість attack speed у. Бо attack speed можна на цьому герої добирати прям шалено. Да, якщо я правильно зрозумів, 120 секунд буде тривати баф. 120 секунд, це дуже довго. Також цей скіл взаємодіє з вашим третім спелом. Яким чином? Давайте я викину третій spell зараз, щоб ви побачили. І да, не буду цей. Ось 50 секунд cooldown. Коли ви з'їдаєте кріпа, ви поновлюєте заряд. Це вони взаємодіють між собою. Так, далі. На першому рівні прокачки плюс 2 чарджі, на другому плюс 55 демеджа. На останньому рівні прокачки ви <clears throat> сповільнюєте персонажа, по якому потрапило оця от, я не знаю, цей ширпотреб, я не знаю, як це сказати, просто сміття ось це, яке ви викидаєте по герою. З таким чином воно працює. Воно сповільнює, наносить damage і поновлюється за допомогою вашого другого спела. Ultimate. Дуже прикольна тема. Плюс 8 секунд тривалості дії ультимейту, потім cooldown 47 секунд, і останнє це плюс 16 демеджу за кожну секунду, яку ви летите. <laughs> Що мається на увазі? В першу чергу, ваше тіло залишається, але ваше астральне тіло починає летіти. Ось <laughs> таким чином, звучить як шахед, це, звісно, жахливо, але да. Ваш персонаж ось так ось стоїть, і в кінцевому випадку, коли ви прилітаєте, ви наносите damage. І найголовніше, це ви телепортуєтесь. Ви телепортуєтесь в цю точку. Як це використовувати, яким чином, можете подивитись самі, але загально ось так воно виглядає. Також воно, як ви бачите, сповільнює ворожого героя на 60%, коли ви прилітаєте туди. Триває це 1 секунду. Тобто сповільнення в момент вибуху відбувається. Якось так, це всі 6 героїв, які додали, ви можете пограти на них в сендбоксі, в експериментальному режимі. Також ви можете на них просто пограти, як ви бачите, з 7 до 9 вечора кожен день. Ви можете тестувати цих героїв, я так розумію, просто в лобі 6 на 6, коли будете грати. Ну, поки що просто невідомо, але, скоріше за все, воно так буде працювати.
Тому якось так, такий патч, там, звісно, патч величезний вийшов, я не буду його читати для вас. Можете зайти самі подивитися, почитати, але 6 героїв я вам показав, це найголовніше. Заходьте, тестуйте, грайте в Deadlock. Дякую за перегляд. Залишайте вподобайки, коментарі, сторі, що немає монтажу і так далі. Мій монтажер працює зараз для вас над відосом по Інфернусу, якщо не помиляюсь, гайд на Інфернуса. Всім дякую, всім па-па.